Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в магазині Sinsay на вулиці Бугаївській в Одесі. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Хочу вам нагадати, що триває міжсезонний розпродаж, який буде діяти по всій території України по дев'ятнадцяте нуль четверте. Додають вони кожного дня новинки і кожного дня клеють нові цінники і оціняють, так сказати, товар. От, до прикладу, така гарненька худі тут є для хлопчиків, підлітків, сто сорок дев'ять гривень всього коштує. Вона не сильно утеплена, не знаю, зі спайдерменом. Ну, гарно виглядає, це із серії Marvel, аж шістдесят дев'ять відсотків знижка. Тут все написано, на який зріст іде, на яку, ну, обираєте. Зараз гляну, а оця вже без знижки класна, також покажу, просто чорна. Така цікава, ну, та як варена. Отак гарно виглядає, слухайте, стильна така. Мені подобається таке. <laughs> Так, і зараз покажу, тут також роздивляються, я візьму одну ось оцю і покажу вам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вона йде без змійки, без блискавки. І ось така класна худі через голову вдягається. Мені подобається, що капюшон у неї такий двохкольоровий, а коштувала двісті шістдесят дев'ять. Класні знижки. І оці гарні речі для хлопчиків. Так, я повісю. І от такі позначки, дивіться, якщо от написано десь, то треба підходити, дивитись, і зазвичай там може бути знижка. Отакі класні тапки для хлопчиків, це, мені здається, новинка. Спайдермен. Класно виглядають, ну, звичайно, так, ну, без шнурків. Марвел, це вже лі-, лі-, лінійка зараз Марвел. триста тридцять дев'ять гривень, тридцять восьмий розмір, тридцять сьомий, тридцять четвертий, тридцять третій в цьому відділі. Ці класні я вам показувала Мікі Мауси. триста вісімдесят дев'ять, ну рюкзак просто клас, невеликий, дуже зручний. Джинси йдуть на знижках, двісті тридцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять відсотків знижки. Ось такі джинси класичного кольору, я б сказала. Це для хлопчиків. А тут нема цього напису, знаєте, як от там розділено в великих Sinsay, що є для хлопчиків більш великого, е, зросту, да, і більш маленького. Хочу показати, що такі джинси, це новинка. Прикольні такі варені, на резинках вони йдуть зверху, на резинках знизу. Ну, от такі, як більш вільного крою, м'які. О, глянь, така сорочка новенька прийшла. Також не було. Льон написано сто відсотків. Ось така льняна сорочка, скільки ж вона коштує зараз? двісті шістдесят дев'ять, ну нормально. Мені подобається колір гудзиків, так все як натурально. І вона не, не прям білого кольору, а такого трішки як льон. Колір. Це я у відділі для хлопчиків. Показую вам, є на знижках штани чорні, спортивні, двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Багато таких сірих джинс, отакі чотириста п'ятдесят дев'ять і джогери Отакі класні джогери м'якенькі. О, дивіться, перечеркнута ціна замість чотириста п'ятдесят дев'ять двісті тридцять дев'ять гривень. Майже п'ятдесят відсотків знижка на такі класні джинси. сто шістдесят чотири різного зросту. Це як на більш дорослих хлопчиків, такі мокасини їх назвати. Так, вони у нас, це взуття. Просто двісті шістдесят дев'ять, ці однотонні, ті Марвел прикольніші. Ух ти, який стильний для хлопчиків жакет. Піджак. Хлопчачий, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Колір такий сіро-синій, він м'який, не мнеться, не треба його прасувати. Класний. І знову таки сорочка класична. триста тридцять дев'ять гривень коштує. Тут ось на-, написано знову п'ятдесят відсотків знижка і розпродаж. Подивимось. Це як спортивна така кофта, прям бачите, така тканина в неї тонка, сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Вона йде в трьох кольорах, помаранчевий, темно-синій. Так, симпатично зроблена. До отут в неї йде блискавка до середини. І на знижки також взуття для хлопчиків. Ось, триста п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. Чи джинси все гарніші і гарніші з кожним новим завозом. Оці рожеві класні, які п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі легенькі вже показувала, триста вісімдесят дев'ять, а тут знижка двісті дев'ятнадцять. Ось такі сірі, вони як тянуться. Вони навіть просто як колір джинс, а тканина це не денім. Також триста п'ятдесят дев'ять біленькі такі кросівки на знижках. Гарні, можна і дорослій людині купити тридцять восьмого розміру. триста п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот п'ятдесят дев'ять на такій ось підошві пісочного кольору. Ну, це гарна позиція. Тут на знижках штани такі широкі, двісті дев'ятнадцять гривень. Якісь новенькі поприходили бріджі в таких кольорах яскравих. Такий бусковий приємний колір, сто шістдесят дев'ять. І оцей мені сподобався. Ну, не жовтий, він сто шістдесят дев'ять, а навіть такий більш до зеленого. сто шістдесят дев'ять лосіни коштують. Так, ось такі ще шорти, двісті шістдесят дев'ять за дві пари. Цікаві. Вони м'ятні і такі також як бусковий колір. Ух ти, класна яка позиція. Це дві, дві одиниці. А я, мабуть, показувала щось схоже, чи в такому ж кольорі. Мені подобається. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, воно як жате. Так, вже путається в голові, особливо дитячий. Для жіночої я запам'ятаю легко, тому що запам'ятовую, я ж його міряю, і це для мене п'ятдесят відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять гривень. А ну, що це за кофтинка? Це, мабуть, футболочка. п'ятдесят, ну така ось кофтина просто. Ну, ще й з рукавом, слухайте, за п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, я не, я не знаю, як би її так показати. Я вважаю, що класна ціна. Ось. Чому сто відсотків котон? Оце як футболка, тільки це футболка з, ну, з довгим рукавом.
Ну, за п'ятдесят дев'ять гривень. І зараз носити вона не утеплена, ось така тоненький рукавчик. Так, тут сто вісімдесят дев'ять, це що, дві пари штанів, гляньте, які гарні, рожеві з блакитним. Коштують сто вісімдесят дев'ять гривень. Хотіла якось так також відкрити, щоб глянути. Мені здається, непогано. Тут як у них стоїть оця позначка, і тут речі на знижках лежать, то треба шукати по двісті тридцять дев'ять, тут дві одиниці ось кофтин. Ну, та вигідніша, двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка за дві одиниці. А тут сто шістдесят дев'ять гривень. Також, ого, що це я взяла? Три одиниці, чи воно... Да, як три одиниці йде, дивіться. Ось отак, три пака, блакитна, рожева, фіолетова. І, і отак, ну, з малюнками різними, сто шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ну, супер. Знижки є. Можна так прийти, щось знайти зі знижками, з нормальними. Тут в іншому кольорі ця сукня також цікава. Вони їх нашили таких класних, як на свято вдягати. Тільки не бачу, де цінничок. Щось вона сто з чимось коштує. Ні, двісті дев'ятнадцять ось тут. Ну, то також цікаво зроблено. Тут, дивіться, знижка яка сімдесят дев'ять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Оце так ціна. Ну так це у них такі гарні ціни. Оці білі вони перечеркують шістдесят дев'ять. Зараз покажу фіолетову сукню, таку бускову, більше приглушений такий фіолетовий. Оця коштує шістдесят дев'ять, а та п'ятдесят дев'ять. Ну гляньте. Ну, виглядає класно. З рукавчиком. А ця йде без рукавчика. Якщо зі знижкою, то дістану. Якщо без, так, дев'яносто дев'ять. Дістану тоді. Так, вона також в різних. Ця дев'яносто дев'ять, сорок один відсоток знижки, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять гривень сукня. Дуже супер ціни. Футболочка з вишивкою дев'яносто дев'ять гривень. Класний метелик такий блискучий. Така футболочка дев'яносто дев'ять. Тут лосіни по дев'яносто дев'ять. І дві пари лосін сто двадцять дев'ять гривень на дівчат. Будь ласка. триста п'ятдесят дев'ять оцей плащ я вже показувала на знижці. Так, і хочу ще для малят показати. Яка прикольна. чотириста п'ятдесят дев'ять, класно зроблена така куртка. А ця внизу вже зі знижкою йде. Також прикольно зроблена. Гляньте, з капюшоном триста тридцять дев'ять гривень. Супер, мені подобається. Ну, яка така тканина цікава. триста тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка.
І новинки приїхали багато. Ой, яка чудова, слухайте, жилетка легка. Внизу так резинка схована. Получається, що так вона не буде там піддувати. Красивий рукав зроблений, двісті п'ятдесят дев'ять. Ніде не зустрічала таку з малюнками, з метеликами. От носити зараз так погода міняється, що жилетка необхідність. Внизу такі світлі, як в молочному кольорі, по двісті шістдесят дев'ять. Хотіла показати цей рожевий. Класний також піджачок приїхав, то що рожеві джинси. Покажу, хто любить рожеве. п'ятсот дев'яносто дев'ять, поки це, ну, нова колекція йде без знижки. Ну, дуже прикольно виглядає. Краще, це, чим оцей, наприклад, фіолетовий, це я вже показувала. І варений такий прям стильний клас. І ось, бачите, скільки на знижках. Тут не треба шукати, речей на знижках достатньо. Жіночий відділ почну з піжам. Ось така вона літня, до речі. І на неї знижка двісті дев'ятнадцять гривень. Просто маєчка і шорти. Ну, така, як по типу шовкова, тридцять п'ять відсотків знижка. І на цю, мабуть, також ця з рукавом іде і з довгими штанами п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А це нова колекція, така більш як натуральна, здається. Ну, по відчуттям, цікаво зроблена, з малюнком. Тут сорочка. Сорочка з рукавом п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі можна білизну купити на знижці за два пака, ну, за дві штучки дев'яносто дев'ять, причому моделі, як бачите, різні. І колір різний. дев'яносто дев'ять гривень. Капці я вже показувала, тут також багато капців ідуть на знижках. Вон, бачите, по сто шістдесят дев'ять гривень. Тому буду проходити капці. Багато нових піжам поприїжджало, по сто шістдесят дев'ять також капці. Так, а шкарпеток щось немає у жіночому відділі на знижках. І тут знижки йдуть на класичні штани в смужку. Коштують триста п'ятдесят дев'ять лосіни. двісті дев'ятнадцять гривень. Рожеві ці двісті вісімдесят дев'ять десь я бачила. Приїхали такі прикольні лос... е, бріджі, хто носить, двісті шістдесят дев'ять гривень. Шорти такі, просто, от знаєте, як штани є, ну, на кожен день. Отакі шорти трішки подовжені, чорний, чорного кольору, двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Так, відійду, покажу. Ну, нормальні шорти. Маєчки в різних кольорах. Так, маєчки. Хотіла сукні ще показати. Якось я сукні минулого разу не показала, тут їх стільки на знижках. Дивіться, двісті вісімдесят дев'ять сукня, тридцять сім відсотків знижка. Така модель. Далі. Ось така модель я приміряла, мені сподобалась. Вона отут іде на резинці.
Ось так тянеться. Я думаю, вона ж зі знижкою. Ні, шістсот п'ятдесят дев'ять, це вже без знижки. Вибачайте. Так, оця на знижці. Це якась нова модель сукні. Просто рівна така, як в рубчик. А ні, п'ятдесят два відсотки знижки. двісті вісімдесят дев'ять гривень, оце розмір ікс ель. А отакі штани я не бачила. Який цікавий колір. Вони такі, знаєте, на відчуття, як джинсові, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це нова колекція. Ось така сукня, наприклад. Просто рівненька, тут вона з вирізом, до, нижче коліна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І така більш утеплена в сірому кольорі. Так вона зроблена, довга до пола. Ось така джин, е, така сукня на знижці п'ятдесят два відсотки, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Чорна сукня, мабуть, трішки нижче коліна чи от по коліна, двісті дев'ятнадцять гривень, також в рубчик, але рукав коротенький, двісті дев'ятнадцять замість триста тридцять дев'ять гривень. Тут, я так розумію, також щось є на знижках. А ну-ка, оця рожева, да, двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує. Така. О, отакі гарні мені спідниці подобаються. триста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Такі як до полу, ну, начебто як шовкові виглядають. І ось оцю хочу глянути, зі знижкою вона йде чи ні. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, знижка тридцять три відсотки. Із новинок покажу, що ще трішки по новинкам вже також треба показати. Отака сукня рожева прийшла. Цікава дуже. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, як цікаво зроблений рукав. Ось так. Ну, мабуть, до коліна не коротка. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, які симпатичні дуже. Класної форми сумки жіночі по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, прям така величина, як мені подобається. Не мала і не велика. Класна сумка з цим сердечком. У них зараз продаються багато ось таких прикрас, можна прикрашати сумки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Джинси новенькі поприїжджали по шістсот п'ятдесят дев'ять. Вони такі трішки як укорочені, в сірому кольорі і в синьому кольорі. Також джинси приїхали ось такі, знаєте, з малюнком, з вишивкою. Це мом модель, Fit Mom, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Причому ще й рожева футболочка прийшла, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Ось така. Вона, гляньте, як зроблена, цікаво. Футболки всі у них сто відсотків котон, тому, ну, взагалі виглядає класно. Така цікава футболка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут ще така футболочка прийшла, до цих джинс повісили. Легенька така, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось як вона зроблена. І рукав також зроблений. Ось таку я міряла, мені подобається ця спідниця. Сорочка.
В цікавому кольорі триста тридцять дев'ять гривень. Ось така чудова сукня, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нова колекція, вона йде з натуральної тканини, причому можна її розстібнути, йде на підкладці, світитися не буде, ще й в білому кольорі. Так, знаєте, якось <laughs> ніжніше виглядаєш в такій сукні. Мені дуже подобається. Якось так цей воротничок і рукав, і підкладка внизу. І тут вона трішки зібрана, ось, ось зовсім трішки, іде на цьому поясі. На мені, до речі, розмір М, і вона на мені вільно сидить. Довжина, гляньте, ідеальна, дуже ідеальна. І з босоніжками. Мені здається, під пласку підошву більше. Ну, кожному можна, і, мабуть, вдягти і на підборах. Ну, до речі, сукня гарна. Я навіть не думала, що таке чудове поєднання <laughs> кольорів. Мені сподобалось. Треба було брати М-ку. Я для порівняння джинсову, до речі, взяла М-ку, оцю жилетку. А це у мене L. Я думала, вона натуральна. Ні, тканина не натуральна, але виглядає, знаєте, як льон. І ось така спідниця, вона начебто як шовк, але поліестер сто відсотків п'ятсот гривень коштує. Мені подобається довжина. Вони там є в різних кольорах, в різних магазинах. Ну, ось цією жилеткою якось так виглядає. Не знаю, мені подобається. Пишіть, як вам. Така, знаєте, цікаво, цікаво. Штани поліестер сто відсотків, але сіли класно. Я, до речі, внизу в колготках, і вони не прилипають. Бо в Одесі зараз холодно, я утеплено вдяглася. Це на мені розмір М. І взагалі зараз так вони шиють, що треба брати розмір в розмір. От дивіться, ось цю жилетку вже я взяла розмір М, і вона на мене сіла ідеально. І мені подобається поєднання чорного з цією жилеткою. Думала, джинсове з джинсовим поміряти, але я розумію, що то буде не дуже. Класна довжина штанів, не треба їх підрізати. Я на звичайних таких, ну от, звичайні ботиночки класичні. Мені здається, що добре виглядає це все, ну, разом. Ну, під низ, під цю жилетку можна вдягти якусь таку кофтину тоненьку. І буде взагалі класно. Біленьку я б вдягла. Ще мені подобаються штани, знаєте, як вони зроблені класно. Тут гудзики золоті і з такими тут застібками виглядають дуже класно, як по фігурці. Мені здається, що, ну, гарна модель, класична, кому потрібні чорні штани, ідеальні. Це нова колекція, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. Також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує цей жилет, це все без знижок, нова колекція. Нагадую, що в мене метр сімдесят ростом і п'ятдесят вісім кілограм. Джинси з нової колекції знайти свого розміру просто неможливо. Є такі сірі, є ось такі, як більш сині, вони, до речі, приглушені, це кюлоти, вони укорочені на модель. Зараз дуже актуально, коли дощ на вулиці, <laughs> укорочені моделі дійсно актуальні. Але б я більш коротку брала б кофтину, тому що, щоб якось довші ноги тоді були, якщо укорочені джинси. Ну, на смак Як на ваш смак. <laughs> Вони тянуться і зручні. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з нової колекції. Це на розмір менше, ніж я ношу. Есочка. Ну, якби М-ка була, ну, М-ка, да, краще б сіла. Це емочка, кофта сто відсотків котон. триста дев'яносто дев'ять гривень. Нова колекція, у них білого дуже багато, мені подобається. Білий колір. Ну так. Вирішила просто показати, як воно джинсове джинсове. І, до речі, коли оце як верхній одяг вдягти цей жилет, то виглядає класно от, на білим. І навіть якщо буде біла кофтина з рукавом, мені здається, що класно буде виглядати. А взагалі, ну, непогано. <laughs> Джинсове, джинсове мені навіть сподобалось. Ну, може, джинси б такі більше по кольору підібрати, блакитні, рвані такі там, щоб більш такий ковбойський був стиль. Гарно виглядає ця жилетка. І наверх так накинути можна на, на що завгодно, як верхній такий одяг. Вона так тепленька, скажімо. Ну, це ми бачили на малят зі знижками по триста дев'яносто дев'ять гривень такі утеплені сорочки. Тут у нас двісті дев'ятнадцять, ось такою вибитою класною вишивкою йде. Три. Три комбінезона за двісті дев'ятнадцять гривень. триста дев'яносто дев'ять знову таки три, тільки подовжені, з блискавкою. Оцей класний тут іде, такий в морському стилі сто сорок дев'ять за одну одиницю. Мені здається, як новинка, не бачила. Також написано п'ятдесят відсотків знижка, два, дв-, двоє штанів дев'яносто дев'ять гривень. Якось на малят отут відділ малуватий, хочу вам сказати, в цьому саме Sinsay, тому, ну, як навіть так показати нічого. Це я вже показувала сто шістдесят дев'ять. Вони навіть цих малюків прибрали, які у них сиділи як манекени. Не знаю чому. Мені подобалось дивитися, ну, роздивлятися, як вони вдягнуті. Оце новинка сто шістдесят дев'ять гривень на малят, класна дуже. Гляньте, як стильно виглядає. двісті дев'ятнадцять гривень за дві одиниці. А ось, до речі, за знижками. Тут дві, виходить, кофтина і штани в різних розмірах сто дев'ятнадцять гривень. Є більшого розміру за сто дев'ятнадцять гривень. Так, таке я показувала. От сто дев'ятнадцять гривень, ще такий ніжно-блакитно-сірий, також за дві одиниці. І двісті дев'ятнадцять, тут у нас аж три кофтини в різних кольорах на малюків. Ось дивіться, сіра, в смужку і з песиком, з малюночком. Ну, класно, за три штуки двісті дев'ятнадцять гривень. Це двісті дев'ятнадцять гривень, тут дві одиниці на малюків. Так, ой, глянь, такі класні, це новинка. двісті дев'ятнадцять гривень такі штани. Тут дев'яносто дев'ять кофтина. І в цьому куточку, що у нас ціна за дві кофтини дев'яносто дев'ять гривень. І такі тапусі триста тридцять дев'ять гривень коштують.
В чоловічому відділі хочу показати, тут гавайка в іншому кольорі. Я в одному магазині показувала, там вона була в якихось таких сіро-чорних кольорах. Отут більш яскрава, і не сказати, що вона супер яскрава, але гарний колір. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, така подовжена, легенька, класна. Так, таке все я показувала, ці ціни показувала. Новенькі джинси світлого кольору, барель, барель може. Так, сімсот дев'ятнадцять гривень. На футболки знижки. Нагадую, всі футболки у них сто відсотків котон. І в жіночому, і в дитячому відділі, і для чоловіків двісті шістдесят дев'ять гривень з таким малюнком Сардінія, Італія. Замість триста тридцять дев'ять біленькі. Оця класна також новинка. Глянемо, що вона коштує. Так, вона коштує триста тридцять дев'ять гривень. Великий вибір іде джинс. Так, а ну що така футболка? сто шістдесят дев'ять, така літня. Шезлонг, шезлонг намальований. Ось такий цікавий малюночок. І по шістсот п'ятдесят дев'ять ідуть джинси. Так, ну от шкарпетки йдуть на знижках, навіть НАСА напис п'ятдесят дев'ять гривень за два паки, сімдесят дев'ять за три паки. Получається дев'яносто дев'ять за три паки. Ну, ці з НАСА дуже прикольна, малюнок такий. З однієї, на одних тільки написано НАСА, а інші якісь чи космонавти, може, чи ракети намальовані, не зрозуміло. І сорок дев'ять гривень. Дві пари за сорок дев'ять гривень. Так, білизна чоловіча. Якось там знижки бувають рідко. Туди не проходжу. Щас що з новинок. Ось якась цікава модель. Хочу дістати. Покажу вам. А десь я її показувала, начебто класна куртка. Такі кольори, поєднання класне дуже. Варена. Вона на дві сторони, бачите, як відкривається. Цікава. Так, а де у нас взагалі цінник від неї відірвали? дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень вона коштує. Ну, нова колекція поки йде. Ну, тут написано на джинсах міжсезонний розпродаж. Зараз гляну. Може, для чоловіків є джинси на знижках. Так, так, от є якісь триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну так, треба шукати. Я б не сказала, що багато красних цінників в чоловічому відділі. Оці всі кепі я вже показувала, двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Це у них називаються куртки. Куртки по триста дев'яносто дев'ять на знижці. Оцей весь ряд іде на знижках п'ятсот дев'ятнадцять. Ось така, як, ну, шкіра, екошкіра. триста дев'яносто дев'ять гривень замість сімсот дев'яносто дев'ять. І внизу п'ятсот дев'ятнадцять. Багато знижок на куртки. От дійсно, дивіться, ось оця сіренька йде з такими гудзиками в стилі Коко Шанель. Да? Ось така йде на знижці. А, я не таку приміряла, трішки вона в іншої моделі. Дістала ту, що обірваний цінник, ну зараз гляну. Ось просто рівненька, така коротенька, з карманами. Оце вона ж коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Далі, ось така, це також, я вважаю, класна ціна. Внизу п'ятсот дев'ятнадцять, а ну з цієї сторони. Така легесенька прям. Ні, ця сімсот дев'яносто дев'ять. Іде без знижки. І тут куртка легенька, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Я таку, мені здається, червону міряла. Ще, а тут в чорному кольорі кармани, вона йде на закльопках, без воротника, от кому подобається без капюшона, точніше, триста п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Джинс багато на знижках, але їх треба обирати. Наприклад, такі блискучі, триста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Гляньте, як вони прям сяють. Ось такі. І просто блакитні за триста п'ятдесят дев'ять. Що тут іще? чотириста п'ятдесят дев'ять. Це тут треба дивитись в цьому всьому. І от тут вони вже розвісили щось новеньке. Така футболочка покажу. Така футболочка триста тридцять дев'ять гривень. Ка, щось не дешева ця футболочка, триста тридцять дев'ять гривень з таким малюнком. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Адресу, де я робила цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Я вам нагадую, що ці знижки діють по всій території України, включно у всіх магазинах Sinsay. Знижки я маю на увазі міжсезонний розпродаж. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!